Радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джек Салліван вважає, що оголошення Путіним часткової мобілізації в Росії свідчить про розгубленість її керівництва.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
За словами Саллівана, оскільки у Росії немає сучасної високоточної зброї, то вона буде намагатись закидати Україну тілами своїх солдатів. Росія зі скрипом шукає, кого б відправити на війну. Це дії невпевненої в собі країни, не вияв сили, а якраз навпаки. І Сполучені Штати та союзники і партнери серед міжнародної спільноти будуть протистояти цим очевидним зусиллям з боку Ерефії і твердо підтримувати Україну та її народ. Також Салліван запевнив, що Сполучені Штати ніколи не визнають анексії Росією частини окупованих територій України. А у Європейському Союзі вважають, що це так само, як і проведення на окупованих українських територіях так званих референдумів, є ознакою переляку Кремля через провали на фронті.
Військовий експерт Михайло Притула у нас на зв'язку. Михайло, доброго дня. <clears throat> Чуєте нас?
Вітаю вас.
Да, давайте, знаєте, почнемо, ну, якщо кажуть, з кінця. Якщо дійсно, тут я читав, що вони можуть, скільки, сто п'ятдесят тисяч, та, мож, можуть рекрутувати.
Ну, вони збираються взагалі, там, вважають, що вони можуть мільйон зібрати людей, але у них сім, у них сім мільйонів людей є віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, які вони вважають, що вони можуть мобілізувати.
Да, прямо я так бачу. Добре, значить, дивіться, <clears throat> я сьогодні прочитав, я от казав Валерію, я прочитав таке, ну, від вашого колеги, військового оглядача. Він каже, ну добре, ну зберуть вони, вони мільйон людей. Але просто вони ж зберуть мільйон людей. Цих людей треба навчити, екіпірувати. Крім того, зараз буде зима, значить, перевести їх в зимове, ну, все облаштування. Вони мають, ну, і так далі, і так далі. Тобто питання просте. Якщо це в тому числі зроблено для того, щоб набрати людей і кинути, кинути у цю топку, як оце додаткове, додаткова кількість людей може вплинути на військові дії?
Доброго вечора. Я підняв цю тему ще два місяці тому. Негайно після того, як Путін підписав сто двадцять три укази за один день, сто двадцять три закони за один день. Це було чотирнадцятого липня. Мені тоді зразу стало зрозуміло, що він робить. У нього нема е, кількох, у багатьох варіантів дій, у нього є зараз один єдиний варіант. З одного боку, він погрожує там Європі ротами своїх там прилеглих, підлеглих, що буде застосовувати там ядерну зброю, все таке інше. А насправді е, у нього є один єдиний варіант дій. Це відмобілізувати мільйонну армію дурнів і кинути її як піхоту е, на Збройні Сили України. Про це я кажу, повторюсь, два місяці. Це стало очевидно. Єдиний варіант дії. Вони йдуть по цьому варіанту, вони його відпрацьовують, ретельно відпрацьовують і будуть кидати піхоту на позицію українських Збройних сил. Чому піхоту? Тому що вона радіолокаційно непомітна. Все інше може бути уражено е, ракетами, хаймарсами з високою точністю, склади з боєкомплектом, е, командні пункти, танки, переправи і все інше. Как там, где бронепоезд не пройдет, да, там Іван на пузі проползет. Здається, так вони співають.
Да, саме так.
Да, і от вони будуть діяти саме таким чином, згідно статуту піхоти Червоної армії тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це, очевидно, їх дія. Особливість цієї тактики в тому, що перша хвиля, вони йдуть хвилями, піхота, перша хвиля вибивається майже повністю на дев'яносто відсотків. І в цю хвилю вони пустять кого завгодно, як завгодно. І нема необхідності їх ні навчати, ні екіпірувати, ні там намагатись, щоб вони тривались, тримались на полі бою більше десяти хвилин. Просто великою кількістю от будуть намагатись іти. Ну, загинуть, ну і загинуть. Вони своїм життям продовжать життя великого Пу. От, власне, їх логіка банальна, така проста, е- безхитрісна логіка. Одних вб'ють, а Путін буде за рахунок них жити. Тому що Путін зараз думає не про Росію, не про майбутнє цієї країни, не про те, що в неї там території можуть бути захоплені іншими країнами, що вона втратить свої території. Ні про що він таке не думає. Він думає про особисту свою, як би сказати так, толерантну дупу. Да? От. І більше ні про що він не думає. І от для того він збирає там купу е, там, армію дурнів цю і буде пускати її в бій. От він, ми бачимо, що це відбувається, це виходить, і так воно поки що йде. Я дивився фотографії там полонених, яких е, захопили нещодавно полон. Мішок, речовий мішок зразка, там, мабуть, сорок п'ятого чи тридцятого років, такі, які були в радянській армії, до якого при там на ремінцях причеплена плащ-палатка. Плащ-палатка – це шматок брезенту півтора на півтора метри з дірочками по краям. Ну, от. Ну, ще приторочать туди ще шинель.
І все. Ніхто їх не буде ні одягати, ні навчати. Нема в тому потреби. Трьохлінійку в зуби і вперед. Все, більш нічого. Вб'ють через п'ять хвилин, ну така їх доля. І це буде продовжуватися до тих пір, поки вони не зрозуміють, що їм краще повернути ці трьохлінійки і ту зброю, яку їм дають, проти своїх командирів і йти на, на Москву, а не в Україну. Ну от тоді може бути в Росії бути якась революція. Може там Ф С Б зачухається і нарешті, врешті-решт вони подумають про те, що може Путін дійсно діє не в інтересах Росії, а час його вже прибирати від влади. От. Але прийде щось ще гірше, яке буде кричати, як Стрілков, що е, неправильно Путін воює, він погано воює проти України, треба краще воювати проти України. Але питання навіщо? Ну, воно залишається за кадром, тому що сенсу тої війни, війні немає ніякого, ні економічного, ні політичного. Є єдиний сенс. До речі, Стрілков його і озвучив, Ігор Гіркін. Він озвучив його перед війною. Сенс дуже простий. Щоб Путін не опинився на, ла... на нарах, на лаві підсудних. Тобто, насправді, все досить і досить просто. А люди там шукають якісь військові сенси, а там ще що-небудь, ще що-небудь. Нема там нічого такого. Єдине, що вони можуть змінити, це позбавити бюджет Росії від того, щоб бюджет їх утримував. І все. Де, де мілітаризуються, де нацифікуються. То все пусте.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.